Вітаю, мої любі глядачі, підписники, а також шанувальники мого каналу і ті, хто випадково сьогодні потрапив на канал «Відпочиваю, працюю, творю». Сьогодні в мене ранок починається з такої прогулянки по Карпат, з фізичних вправ, як завжди. У мене є рубрика «Як я готую своє тіло до дачного сезону». Зараз кінець березня, вже потрібно нам підготуватися до того, щоб потім себе добре відчувати, не втомлюватися. Тому, кому цікаво, заходьте на мій канал, користуйтеся, буду рада допомогти комусь підтримати свій організм в достатній енергії і емоціях. Сьогодні в мене якраз таки релакс в гори. Я підтримую свою дух, духовність, душу, <laughs> насолоджуюся гірськими красивими мотивами, такими красотами неймовірними, чим хочу з вами поділитися. Сьогодні на нас, мабуть, завітає сонечко, дасть трішки творчо попрацювати, так як я приїхала сюди за декількома цілями, відпочити, трішки порелаксувати, як я вже говорила, вдохновитись і також на пленер створити декілька чудових таких етюдів, мотивів гірських краєвидів. Мені потрішку вдається, вже створила такі акварельні роботи, написала і гору Маковицю, а потім побувала на ній прям ніби в казці, просто випадково, тому що на неї не так-то легко зараз е, в такий період, коли йдуть дощі, то глина. Тут у нас Карпати, вони створені із каменів і глини. І тому, коли йде дощик, то ця глина вся мочиться, і це просто дуже слизько. Тобто самому піднятися не, неможливо. Тому нам вдалося це зробити на такому всюдиході. <laughs> Це було просто жах, було дуже страшно підніматися майже під шістдесят градусів на машині. Але ми подолали цю висоту, побачили краєвиди. Я викладаю е, ці види у себе на каналі. Кому цікаво, можете подивитися.
Вчора ми також з'їздили, побачили річку Прут. Мені вдалося побувати в каньйоні в цьому, прямо на самому дні ріки. Просто неймовірно, тому що, ну, з однієї сторони, це жах, що дуже мало зараз випадає опадів, снігу було в цьому році. І наші Карпати, гірські, вірніше, річки Карпат оміліли. І тому я прям змогла побувати на дні ріки Прут в одному місці, де вона взагалі майже оміліла. І це було таке відчуття, ну от, дійсно емоції. Ну і потім ми ще їздили тут на околиці міста Яремчі. Тут дуже багато сіл таких цікавих. Теж їздили на пленер. Там є стародавні мости, які дуже гарні, вписуються в ці такі гірські мотиви. Просто незвичайно красиво. Так що ось така краса відкривається. Сьогодні, мабуть, буде сонячна погода в останній день, коли ми тут знаходимося, пора вертатися додому. Всього, як то кажуть, хорошого по чуть-чуть. І поїдемо в нашу реалії. На роботу, на дачу. Але з такими емоціями, з таким натхненням, я думаю, буде дуже добре працюватися мені весь сезон. Ні, це потрібно робити. Як би не було тяжко, як би не здавалося неможливим, затратним, але ви знаєте, це, це не дуже затратно, в принципі, можна виділити, приїхати. Тут в от такий період, рання весна і пізня осінь, тут, як то кажуть, не туристично і дешево. Дешево, малолюдно, де ти себе відчуваєш просто от таким, <laughs> як можна сказати, володарем природи, коли майже нікого немає. От бачите, я зараз от вийшла, майже восьма година вже, але тут така тиша, і ніде, ніде нікого немає. Одна я. Гори, Карпати і будівлі. Таке відчуття, що вони тут взагалі самотні, пусті, нема ніде нікого. Просто так наодинці з природою.
Так що подорожуйте, не бійтеся, релаксуйте. Це настільки гарно. Яка б не була погода, от ми теж їхали в дощ, але приїхали і, в принципі, дощик був лише один день, але ми все рівно цей день побували на горі. Так що все добре, все вдалося. А з вами була Людмила на каналі Відпочиваю, працюю, творю. Якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайки, підписуйтеся на мій канал, буду всім з вами ділитися. Дякую за перегляд. На все добре і хай буде Україна!